Вітаю, малята! А чи знаєте ви, як грається павучок восени? Він лізе, лізе по виноградній лозі, виходить на найвищий листок, сплітає павутинку і чекає. Дме вітер, павутинка відривається, і павучок летить. А навколо літають на павутинках його друзі-павучки і радісно сміються. Друзі, давайте намалюємо павутинку разом із павучком. Для роботи я підготувала фломастер чорного кольору та лінійку, зубну щітку, фарбу коричневого, білого та червоного кольорів, товстий та тонкий пензлик і, звісно, аркуш паперу. Спочатку вам знадобиться допомога батьків для того, щоб намалювати павутинку. Її, за бажанням, можна роздрукувати. Коли павутинка готова, товстим пензлем за допомогою коричневої фарби малюємо кружечок. Це тіло нашого майбутнього павучка. Зубною щіткою розтушовуємо фарбу, надаючи об'єму. Тонким пензликом малюємо лапки. Коли фарба трохи підсохне, білим кольором наводимо оченята. Тепер малюємо усмішку. І домальовуємо оченята. І ось такий кумедний павучок на павутині вийшов у мене. Фото ваших павучків чекаю у повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!